Привіт всім! Сьогодні розповім, як прописати готівку з мода Only Ukraine Money. І так, в Expansions. От я зробив торговця. Якщо потрібно розповісти, як робити торговця, як їх налаштовувати, пишіть в коментарях, буду потім пробувати з вами налаштовувати. І так, є торговець. Він купує у нас, точніше, ми можемо купувати в нього різну зброю. Патрони, гвинтівки, ножі. Так, от, допустимо, арбалет ми не можемо купити, тому що у нас валюта, номінальна валюта, тільки пачка гривневих банкнот. Добре. Зараз будемо ісправляти цей момент. Так, як додати готівку в Expansion Mod Market? Зараз розповім. Переходимо для початку в Profiles, шукаємо Expansion Mod. Далі нам потрібно Market, внести нашу готівку в стандартний Exchange. Не знаю, як точно називається. Я тут вніс. От зараз готівку. Зараз розповім як. Дивіться, заходимо до мого моду. Мод знаходиться в Workshop, Only Ukraine Mod, Server Files, Class Names. Беремо class name, які нам потрібні. Допустимо, я взяв готівку 2014 року до 10 гривні і всю остальну готівку від 20 до 1000. Вписую таким от методом. Сюди class name готівки, сюди його ціну в дві строки. І так далі. От 5 гривень, 10, 20, 50, 100, 200, 500, 1000. Для цього далі потрібно зробити, щоб він обмін був. Тут щоб одиничка стояла. Все, тут все готово. Далі заходимо ми. Так, де закінчення? От, заходимо в Traders. Это под вибора трейдера. Weapons. Ну, мені потрібно Weapons, тому що в мене трейдер на Weapons настроєний. Далі Currencies, чи якось так воно називається. Сюди вносимо class name. Таким методом. Можна в разнобой, конечно, но я вибрав так.
Перший class name, другий, третій, четвертий. Так же само, як і там вносили сюди. Просто одні class name и. Більш нічого. І коми не забудьте проставити. В кінечний не потрібно тут кому. Зберігаємо, заходимо в гру. Так, ми загрузились, тепер дивимось. Так, арбалет, да, у нас тепер є можливість купити. Тобто валюту ми можемо купляти. Також продаємо. Можна написати, можна продати. Ось що в мене є. Можна продати це, продати, продати, все продати. Також деякі є боєприпаси. Якщо потрібно комусь, як налаштовуються трейдери або банкомати, пишіть в коментарях. Потім зроблю відео. Дякую за увагу.